Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт в Reserved. Буде сьогодні і нова колекція, і трішки знижок. Це вже нова колекція. Я бачу красиві футболки і не змогла не приділити їм увагу. Вони деталізовані тканиною, такою якоюсь випуклою, об'ємною. Дуже красиво. 899 гривень, це 100% котон. В кольорі масла така футболочка. 899 гривень. Ось такі футболки є. Це все в новиночках. Тільки погляньте, яка красота. Так. І я дивлюся на цей костюм, спідничка. І ось така жилетка, така блуза. 1500 гривень коштує цей жилет по боках з зав'язкою. Жовтий, неймовірно красивий, він не яскравий, він такий трішки лимонний, але такого стиглого лимона, навіть більш до пастельного. В складі льон. 1500 гривень. І спідниця в довжині мідаксі. І в чорному кольорі теж такі варіанти є. Ось така спідничка. В складі льон. Вона пряма, завужена і з шліцею такою високою ззаду. Це не є міді, це в довжині мідаксі. І короткий ось такий топ. І в чорному кольорі ця історія теж є. Так, що ще є з такої тканини? Такі жилетки, вони зараз такі актуальні, хоча я не дуже їх розумію, я вже говорила в інших своїх відео з цими зав'язками. 1100 гривень коштує, в складі ліоцел, колір мокрого асфальту. Отак вона призібрана, ну раз, це навіть не те, що це цілий костюм є. В костюмі буде, звичайно, набагато краще, набагато цікавіше. Зараз я подивлюся ще штани. Ось такі штани, вони широченні донизу, тканина середньої щільності ближче до легкої, 1500 гривень, бокові кишеньки. Ось так. В костюмі буде дуже стильно, буде стильний вигляд. Непоганий склад, ліоцел, поліестер і віскоза. Я думала, це повністю ліоцел, але тут є ще і віскоза. Варто подивитися ці джинсові куртки і поруч ще є джинси. Це теж досить схожий джинс по відтінку, по щільності. І я думаю, що воно передбачено якби в костюмі. Ось така куртка, куртка оверсайз, тому що дивлюся в розмірі М, а вона досить велика. Ось така джинсівка, досить крутюча, м'якесенький джинс і ціна 1700 гривень, це 100% котон. Так, такі джинси широкі, щось дуже класне і цікаве. І джинси 1800 гривень.
З таким широким низом, класним. Ви його не розпорите, воно все пришито. Хоча, в принципі, можна, якщо постаратися, якщо не буде видно, що ви відпорювали. Класні джинси, класна джинсова куртка. Поруч футболочки в рубчик. Футболка такий трикотаж в такому кольорі, як варений джинс, таке омбре, досить щільний трикотаж в рубчик, це 100% котон, 900 гривень з камінчиками і перлинками. Футболочка слім, вона по фігурі, дивлюся в розмірі, наприклад, S, вона так і підходить. Не оверсайз, а просто слім, класна футболка. Спідниці в новинках, коричневий колір, класні вони. Такий кремовий і чорний базовий. Ні, це кюлоти такі широкі, кюлоти спідниця в складі віскоза 1700 гривень. Вони мені дуже сподобалися, такі трішки навіть футуристичні. Представлено збоку топи в'язані, і вони цілком підходять, наприклад, під такі кюлоти можна по кольору, ну, але якщо вони і навіть під коричневі, це теж не буде мовітон, теж буде класненько. Такий в'язаний топ коштує 700 гривень. Середня щільність в'язки, не є легесенька в'язка, досить добротна. Прекрасний склад, 76 віскози і 28 поліаміду. Є в чорному кольорі ось така кофтюлечка. І просто в кольорі моко, без окантовки, абсолютна база, що до всього підійде, ціна 700 гривень. Теж такий склад. Віскоза і поліестер. Ось ці кюлоти в кремовому кольорі, в кремовому відтінку. І в чорному кольорі теж. В чорному кольорі такі класні базові. Так, сукні з защіпами. Защіпами в талії, з поясочком. Ось такий ремінчик. Ось такий ремінчик на всіх в чорному кольорі є. Ось такий відтінок, навіть не знаю, як його описати, айворі до кремового 2000 гривень і в складі чистий льон. Красиві сукні, вони з защіпами, донизу трапеції, в довжині мідаксі. Ну, красиві, красиві, мінімалістичні, такі стримані, все, тобто при них є. Костюм, а це топ, топ коштує 900 гривень і в складі льон. В складі льон, фактурна трішки тканина і штани Теж такий склад. І ціна 1300 гривень з гумкою в поясі. Ось такий костюм. Красиві сукні, але тут вже поліестер, 1400 гривень, поліамід в складі, з боковою кишенькою в кольорі моко і в чорному кольорі. Розширена донизу ця сукня, спідничка. В новинках сукні бачу, яких не було у моїх відео, я вперше їх побачила, 1800 гривень, в складі котон. Сукня таким балоном донизу, вона підігнута, підібрана, якби таким, не знаю, бочечку, чи як назвати, як правильно описати, з підкладкою. Це 100% котон і білі такі сукні. Щоб я просто вау кричала від них в захваті, то ні, треба міряти, як вони не кожному підходить, така модель, тому що вона тут додає, наприклад, якби об'єму. Це якби, я так думаю, що це на високий ріст, щоб були довгі ноги, тоді воно якийсь такий має вигляд. А якщо низький ріст, то ще оця бочечка знизу буде зовсім не то. 1800 гривень. Такий жилет і на поясочку ось така роза. Ну, красиво, красиво, дуже. Жаль, що тут не видно, коли висять, що воно так з розою, 1800 гривень. І спіднички прекрасні, білі, ярусні донизу, в такому богемському стилі. Можна навіть з цією жилеткою, тому що в поясочок з розою, так більш теж нарядно, 1500 гривень коштує така спідничка. Тут багато льону і написано, що це все льон. Жовті сорочки, лимонні 1700 гривень. Просто класичні, без знижок. Схожі є на знижках. Зараз ми заглянемо ще на знижечки. Одним оком подивимося, це 100% льон в чорному кольору, синьому і білому. А я йшла до цих шортів, вони в новинках. Це класика, міські класичні шорти з високою посадкою, костюмна тканина, в поясі гумка, а можна під сорочку якусь ділову, 1100 гривень. Склад віскоза, поліестер, еластан, просто костюмні, брючна тканина. Ось так, такі шортики. Які слінбеки з такими прозорими підборами. Основна частина як сітчаста. Ось так, ось така красота. 1500 гривень. Підбори красиві. Хто любить таку тему, ну, це літня тема. Це якби і для літнього, навіть ділового гардеробу підійде. Хто не знав, в Reserved можна також купити парасольки, навіть з колаборацією Wednesday.
Wednesday, правильно, Wednesday. Ось так. Її потрібно відкрити, але я вже бачу, що тут написано, намальовано щось. Така парасолька, цікава ціна 560 гривень. Такі і дрібнички різні є, парфуми є, різні гаманці, чехли на телефон є. Теж можна собі вибрати все, що ви хочете. Навіть Animal Print. 460 гривень буде коштувати чехол на телефон. Гаманці, такий красивий, приємний, такий м'якенький шкірзам, це не шкіра, 560 гривень. Лаконічні ось ці. З вісюльком такі самі, як чорні, і така сама ціна. Ось ці гаманці вже принтові, шкірзам, і їхня ціна 560 гривень теж. Нові якісь сукні появилися, я їх не бачила. Це така модель, чи так? А, це така модель, вона призібрана в талії з драпіровкою, сукня Baby Doll, і в жовтому кольорі є теж. Ну, щоб вони такі красиві були, не можу сказати, але багато бачу, дівчаток носять, вони люблять таке. Це не класика, звичайно, 1400 гривень. А в тканині, напевно, є і поліестер, і є котон. І в жовтому кольорі теж є. Ось така, це вже інша, чи така сама, така сама, але жовтий колір по-іншому трішки дивиться, чим оцей такий принтовий, заляпаний. Ну, тут все знижки просто вау. Це не буде за копійки, але ціни є навіть від 359 гривень, від 199 гривень. А можна вибрати собі на блузу, яка була за купу грошей. Ви собі її дивилися, хотіли, хотіли, а потім вона зі знижкою 459 гривень, а коштувала 1400. То знижка дуже суттєва і варто, звичайно, на знижках шукати. Але багато хто, і в тому числі і я, якби придивляються до нових колекцій, бо вже все бачили, вже якби перегорів, є такий момент, коли ти хочеш, хочеш, ну, знижка ж не зразу, а потім, ну кожному своє, так неможливо сказати. Це льон 1200 гривень, а з креветками, сорочка і ще мають бути шорти оверсайз. У мене є такий, якби, факт, що я перегоряю швидко, якщо я не купила вже, ну, тобто я прийшла, подивилася, поміряла, і якщо я не купила, і буквально навіть на другий день, то я вже не куплю ніколи, яка би знижка не була, там навіть, не знаю, Просто перехотілося 459 гривень сатинова сорочка в складі віскоза, ну красива. 459 гривень, а коштувала 1500 гривень. Така сорочка з мусліну є, такі яскраві кольори, бачите, і хороші знижечки. 459 гривень, а півтори коштувала. Цікаво, муслінова. Тут і були штани муслінові, і 700 гривень. Ось така сорочка, яскравий колір фуксії. Це 100% котон. Так, взуття, лофери, сукні. 459 гривень, лофери є, балеточки з хутра. 799 гривень. Вони щось нагадують натуральне хутро, преміум лінійка написано. Такий Animal Print. 800 гривень. Так, це шкіра. Написано, що це шкіра, це хутро. Вигідні знижки, ну але теж, якби вже, можливо, хтось перегорів, бачив і перегорів. Оце теж шкіра. Ну, ці можна брати за того, що це така базова, от, базова модель 459 гривень, і це шкіра. Це шкіра, і ось ці теж шкіряні, 36 розмір. Те, що ви не купите розмір, не завжди щастить, щоб був розмір, який вам потрібно. Полишалося по одному розміру, тому ціна знижена на шкіряне взуття. Якби. Ось ці сумки, вони дорого коштували, а зараз 900 гривень, ну теж не дешево, а коштували 1400. А такі сумки пляжні, плетені, це натуральний папір. І, не дай Бог, їх попрати. То вони, ну не знаю, ну розлізуться по факту. Це пляжна сумка, її тільки витирати треба. Її тільки треба витирати. 299 гривень, від 299 гривень. Ну, що тут є? Знайду я щось за 290. Так, спідничка, яка коштувала теж купа грошей. З твідової тканини, скільки на неї було знижок. Вона вже просто стала як БУ, вона терлася до товару, до якого хочеш, валялася хто зна де, її міряли мільйон раз. 299 гривень, ну низька ціна, а ціна така вже як в секонді, бо в секонді, якщо буде етикетка, то вони зараз цінять так, що мама не горюй. Так що можна піти собі в Reserved і купити зі знижкою. Теж 299 гривень, нічого собі. А ось ці спідниці довгі в'язані, ці 559 гривень. А з твіду 299 гривень.
Це швидка мода, шиють просто 399 гривень. Таку кількість товарів і не встигають все випродати. Бренди конкурують між собою, їм потрібно міняти моделі швидко. Ця красива спідничка в стилі Шанель. XS, правда, але, можливо, тут є ще інші розміри, тому що їх більше є. Це XL є. XL. В складі навіть вовна є. 8% є вул. Так що так. Є бомбери непогані. Зараз я туди підійду. От бомбери. А ось ці штани. Теж написано від 299 гривень. А, це Вікторія Гарденс Львів. А так що дивіться уважно, хто хоче знати де, а напитати в коментарях, тому що відео я роблю для того, щоб дивилися. <laughs> Спідничка, ну, 1000 гривень, мала знижка. Класна. Недавно вона була по повній ціні 1700, тут буквально навіть не місяць часу, і вже знижечка. Я йду до цих бомберів, вони мені подобалися. Ну от бомбер, буквально він вартий зараз цих грошей 800 гривень, 799 гривень, а ціна була 2000. Класненький бомбер, такої припорошеної рози відтінок, з підкладкою, знизу ось так зроблено, так підібрано, підігнуто як бочечкою. Оверсайз, досить щільна тканина, ну коштував він 2000, а зараз 800. Це взагалі супер нормальна ціна. Ось такий є класний. Ось. Тканина як вовна. 2XL. Ось. Такий глибокий червоний колір. Зараз 560 гривень. Ну, він коштував, напевно, я не знаю, 1700, а ще перед тим, яка ціна була. Я знаю, що він був дуже дорогий, цей жакет, такий як напівпальто. Який це склад? А склад 100% поліестер. Ну, коштував дуже дорого. Біля 2000, як бачите. Базові чорні жилетки. 500 гривень. М'якесенька. І теж ціна зараз досить золота для жилетки. За 450 гривень. Все ж таки це верхній одяг. А можна брати, я бачу, їх є більше. Ну, в кожному місті по-різному. Так не буде, як у Львові, наприклад. Як в цьому магазині, в іншому може взагалі не бути або бути більше. Суконь, дуже багато сукні на знижках. Випродуються різне літнє взуття, це шкіряні шльопанці теж буквально, от буквально я показувала по повній ціні. Вони класні, це шкіра і верх, і середина. І зараз вони коштують 900 гривень, а коштували 1300. Хороша знижечка. Навіть не хочеться по повній ціні, деколи думаєш, ну варто, потім знижка так образливо, я так купила в Зарі кросівки, і через місяць така знижка була. Ну, я кажу, що я просто, якщо мені подобається, то я купляю і без знижки. Я не так часто купляю, не можу сказати, що я просто бігаю і купляю це все скупляю. Бо скільки того одягу треба? 800 гривень – це натуральна замша. Друзі, всім па-па з Reserved.